Сьогодні ми поговоримо про істот, які живуть навкруги нас. Їх безліч. Вони мешкають у травичці, у лісі, серед гілок дерев та на листі, на березі річки та навіть у воді. Багато цих істот є в наших кімнатах. Ви вгадали, хто це? Діти, це комахи. Зараз ми з вами спробуємо відтворити звуки, які вони створюють. Уявіть себе комашкою і повторюйте за мною. Це жук. Коли він летить, він робить ж. Це муха, вона співа. З. Це комар, він робить з. Гусінь поїдає листя. Хрум, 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 хрум. Коник у зеленій травичці співа тр, тр, тр. Молодці, впорались. А зараз ми пограємо у гру «Впізнай комашку і де вона мешкає». Комах так багато, що вони мешкають усюди. Це і затишний ліс, і квітуча галявина, і просторі зелені луки. Ось таке чудове місце я знайшла на узліссі. Послухайте і відгадайте загадку. Кольорові і барвисті, наче дороге намисто, на лугу поміж квіток полетіли у танок. От які веселики, це пурхають? Так, малята, це метелики. Де вони мешкають? Метелики мешкають на квітах. Цей маленький робітник змалку працювати звик, тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко, важко у мурашнику. Ну що, вгадали? Це мурашка. А ось і його мурашник. Весело вона літає, квітам вічка розтуляє, каже, годі квіти спати, я прийшла медок збирати. Та це ж бджілка. А її будиночок – вулик. Ой, маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє, довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані. Діти, це спритна бабка. А мешкає вона в очереті. Дуже високо стрибає, над квітами мов літає, зелененький молодець зветься. Це коник-стрибунець. Мешкає коник у траві, він такий же зелений і його майже не видно. В теплу пору у ліску вона шкоду учиняє і листочки на деревах з апетитом поїдає. Малята впізнали? Це гусінь, а сидить на зеленому листячку.
Затишна моя хатинка, непомітна павутинка. Гляньте, скільки ниточок, а господар? Хто мешкає на павутинні? Павутиння – це домівка павучка. Розташована його домівка під затишним деревом. Молодці, малята, ось розгадали ми усі загадки. І усіх комашок розселили по їх домівкам. Дякую, малята, до побачення.